Це ранок вдома, і настав час зустрічати в студії гостя з багатою, але, на жаль, дуже трагічною історією.
Старший сержант тридцять шостої окремої бригади рот морської піхоти Олександр Дідур на початку повномасштабної війни захищав Україну у Маріуполі. Згодом потрапив у російський полон, де пробув більше року.
І своєю історією цей герой поділиться з глядачами ранку вдома. Просто зараз. Я зустріну гостя. Доброго ранку. Ласкаво просимо, раді вас бачити.
Доброго ранку. Дякую.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаємо, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Мгм. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Ну і насамперед, звичайно ж, вітаємо вас, Олександре, з Днем захисників України. Тисячі подяк, велика шана вам і щире захоплення.
Дуже вам дякую.
Розкажіть, будь ласка, про вас, ваш шлях до лав Збройних сил України.
Ну, шлях е, в мене був не дуже довгий, довгий, тому що а, в п'ятнадцятому році, з початку п'ятнадцятого року, е, я ще працював баристом, бармен, барист. Там трапилось таке, що загинув товариш мій. Ну, е, якщо дивитись реально е, в очі, е, коли почалась війна в чотирнадцятому році, то вона була, ця війна десь там.
Угу.
Люди, знаєте, як в Україні знали про те, що в Україні війна, але <clears throat> доки вона тебе не торкнеться, ти про то не розумієш, тому що в тебе є своя сім'я, діти, ну тобто, розумієте. І так трапилось, що загинув мій товариш. І, ну, я пішов в військкомат і запропонував себе, що я хочу проходити службу. Мене взяли, і так як я до цього проходив службу на підводному човні Запоріжжя, мене взяли в морську піхоту. І то відбу-, відбір там також відбувався. Та я потрапив в морську піхоту у перший окремий феодосійський батальйон морської піхоти. І там я почав свою службу з чотирнадцятого, ой, з п'ятнадцятого, вибачаюсь, року.
А де вас застала саме повномасштабна війна?
А, місто Маріуполь. Е, місто Маріуполь – це сектор М наш для виконання бойових задач саме тридцять шостої бригади.
Угу.
І це було Водяне село. Воно тоді ще було навпіл. Половина наша, а половина загарбників.
Угу.
І ми відбивали тоді ще Водяне, і тоді ми відбили Водяне. І з того часу в мене почалась війна для мене.
Угу.
На жаль, війна триває, і теми доводиться підіймати не лише святкові. Ми знаємо, що ви провели п'ятнадцять місяців та, в російському полоні.
Да.
Це навіть страшно уявити і чути про це боляче. Але е, необхідно говорити, і тому я дуже попрошу вас розказати, як ви потрапили в полон і що відбувалося в Оленівці.
Як я потрапив саме в полон, я вам точно відповісти не можу, тому що я був без тями, коли я потрапив в полон. шостого квітня, так, шостого квітня за два, може за два з половиною метри від мене танковий снаряд в стіну вдарив.
Це було поранення, так, я розумію?
Від мене не повинно залишитись було зовсім нічого. Але, знаєте, як то кажуть, мабуть, ангел своїми крилями мене обійняв і захистив. І залишився хлопець, я тоді старшим сержантом був, та й зараз їм являюсь. Тому, коли під'їхала е, тяжка їхня, е, скажімо так, танки, коли під'їхали до нас, е, в нас вже було нічого, не було нічого, тяжкої зброї ніякої. В нас залишались п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два і ручні гранати. Тобто піхота до нас підійти не могла. А от коли під'їхали танки, по ним вже працювати, працювати було нічим. І я віддав своїм хлопцям наказ, щоб вони спустились в бункер. Але один хлопчик, Антон Кобильник, він, до речі, зараз ще знаходиться в полоні, він залишився одним поверхом нижче, і завдяки йому я і залишився живий. Тому що коли снаряд потрапив а, в стіну, мене ударною хвилею відкинуло. І Антон, мабуть, почув, що я там стогнав чи кричав, і він мене за лямки бронежилета стягував вниз. Тобто він та людина, завдяки якій я залишився живий. Зрозуміло, що мені надали медичну допомогу, першу медичну допомогу, але мене спочатку прирівняли до двохсотих, тому що коли для того, щоб я залишився живий, потрібно було мене відвести в бункер, саме на Азовмаш завод, там, де надавали професійну медичну допомогу. Але туди дістати вже було не так просто, тому що війська окупантів були дуже близько. Там десять-п'ятнадцять метрів, дивлячись на яких позиції, тому що Маріуполь тоді вже був взятий в три кільця. І мене спочатку прирівняли до двохсотих. Тому я і втратив багато крові, і трошки. <laughs> Я займався професійно спортом, поки в армії служив. Ну, так відбулось моє поранення. І в полон я потрапив без тями, тому що в полон, я так розумію, дванадцятого квітня нас віддали. І саме Вони правильно зробили, що віддали. А, тому що тридцять шоста бригада здаватись не хотіла. Тому що хлопці герої в нас, реально герої. І вони вирішили йти на прорив. Але, як ви розумієте, а, жінки і поранені, ну то є обузою на прориві. Ми б їм просто заважали. І тому віддали нас в полон. І один з командирів зробив вірно, а, що він написав спис-, списки людей, кого здають в полон, жінок і поранених хлопців. Тому мої рідні знали спочатку, що я потрапив в полон, що ви віддали в полон.
Але знали, що ви живий, але не знали, в якому стані.
Так, так. Вони знали, що я поранений, і знали, що я в полоні.
Угу.
Головне, що вони знали, що я живий.
І коли ви отямилися, вам надали якусь допомогу, як далі було?
Це найголовніше. А, а прийшов, прийшов я до тями а, приблизно десь п'ятнадцятого квітня.
Тобто це три доби?
А, з шостого, в шостого я був поранений.
А, що? Так.
І це я прийшов до тями в Новоазовську.
Майже тиждень.
Там як лікарня, мабуть, тому що я погано бачив, а, лівого ока вже не було.
Угу.
І та й замість обличчя була така як куля, знаєте, велика, тому що це і ожоги, і осколки. Той осколок, що потрапив в око, він досі, досі залишається в голові, його дістати неможливо. І ті, хто роблять мені ка те, дивляться на знімок, кажуть, це нереально, щоб людина з такими пораненнями залишилась жива.
А неможливо дістати, тому що це небезпечно, так?
А, да, це небезпечно.
Мгм.
І коли ви отямилися, взагалі, що вам допомагало триматися? Тому що ми знаємо про ставлення до полонених і взагалі весь цей процес.
Ну, розумієте, я коли прийшов до тями, я не зовсім ще розумів, де я і що відбувається, тому що воно, я не знаю, як то передати, в голові як туман, чи я навіть не міг розмовляти нормально.
Угу. Угу.
Мгм.
Але якась допомога медична була надана, чи, чи все самотужки?
Ну, вона була мінімальна, вона надавалася, але мінімально. Тобто там зеленкою помазати, отаке от, забінтувати. Я так розумію, як хлопці мене в бункері зібрали, так воно і залишилось, тому що я повернувся з полону зі зламаною рукою. Зламана ліва рука у мене п'ятнадцять місяців була в полоні. Так. І хірург, коли брався в центральний київський госпіталь військовий, вони коли побачили мене, він каже, а ти щось руками можеш робити? Я так, кажу, от шнурочки можу зав'язати. Він, то нереально, у тебе рука зламана, видно, що вона зламана. Він не каже, не роби при ньому, при мені такого. <laughs> Знаєш.
Для мене перебування в полоні це було, знаєте, як стальний стержень. Якщо я поранення пережив і полон пережив, то гіршого нічого не може бути. І я хочу, знаєте, людям своїм прикладом показувати, що все мож, можливо все, якщо ти того хочеш. Щось роби. Мені казали, що я правою рукою не зможу їсти, не зможу її рухати. Я в полоні навчився писати правою рукою. Що, що можна говорити? Якщо людина чогось хоче, вона то робить. Треба рухатись.
Це теж після поранення наслідки.
Так, так.
Розкажіть,
Автомат був, мабуть, відірвало автомат з пальцями просто.
розкажіть, будь ласка, про ваше повернення додому.
Яким воно було?
А, ну, якщо починати з тюрми, з зони, як то звикли ми називати, то ти не розумієш, куди тебе забирають. Просто заходять і кажуть там, Дідур Олександр, ну там, Саша Дідур, п'ять минут на збори. І ти не розумієш, ну, то, чи, да, могли десь етапувати, перевести кудись там.
Чи катувати, чи, чи додому?
Хлопці бояться потрапити на Росію, тому що ті, хто повертаються з Росії, там дуже жорстке відношення. Там хлопців катують і досі над людьми знущаються. Тому що повертаються хлопці і порвані собаками, і знущаються над ними дуже жорстко. І тобто я не розумів, куди нас забирають. Була десь надія, що настав той час, коли і я повернусь додому. Тим паче, ну, я розумів, що е, я потрапив в полон в тяжкому стані, я досі знаходжусь поранений, і тобто в Україні знають, що я поранений. І я знав про те, що Україна всіми силами намагається мене звідти, звідти дістати. Але я, ну, я знав, що Росія не віддає просто. Тому що я з п'ятнадцятого року. І вони знають про те, що я з п'ятнадцятого року.
І коли ви дізналися, що ви повертаєтесь додому?
А, а дізнався я, що ми повертаємось додому, коли два автобуси зустрілися. Наш і людей, яких віддавали від нас туди на, на Росію, повертали.
Обмін.
І це сказати, що я розумію, мабуть, ні, то внут... всередині такий, знаєте, як взрив або якась буря така емоцій, ти не знаєш, і ти радий, ти... І повітря навколо таке, як, знаєте, свіже, не то, що свіже, ти повними грудями дишиш, і ти не можеш то зробити, тому що і ти чуєш рідну мову українську, тому що там забороняють розмовляти українською мовою, якщо почують, не дай Боже. Круто. І е, Приймак, е, Юлія, до речі, зустріла, це з координаційного штабу жіночка, це вона мені протягнула телефон і запропонувала мамі зателефонувати. <laughs> Є таке відео, <laughs> люди кажуть, круто. Та я не розумів, що я буду казати. Вона мамі хоче зателефонувати? Я кажу, звичайно, хочу. Вона мені дає зателефонувати мамі, а я не розумію, що казати.
Плакали?
А, да. <laughs> Да, та звичайно.
Дозволили собі?
Це нормально.
Це нормально, і ви великий молодець, і дякуємо вам ще тисячу разів.
Це нормально. Дякую.
І ще раз вітаємо зі святом. Наші герої сьогодні у нас в гостях ранку вдома.
Дякую.
Старший сержант тридцять шостої окремої бригади рот морської піхоти Олександр Дідур. Дякуємо вам за все.
Дуже.